Операція «Припинити думати про Пастиля», день перший. Давайте подумаємо, яке заняття допоможе мені відволіктись. Звісно, робота. Напевно, я можу почати зі вчорашньої ідеї, аромату, який трансформується з часом. Ах, але ця ідея прийшла під час нашого побачення. Зараз мені потрібно уникати будь-яких думок та спогадів, що пов'язані з Пастилем. Це може виявитись складнішим, ніж я думав. Але яка різниця? Для початку я створю приємний аромат бергамоту. Барвінок дістає кілька порожніх флакончиків з коробки і витягає свою паличку. Не очікував побачити яскраво зелені краплинки, але з кінця палички витікає добре знайома блідорожева рідина. Персик? Ага, зовсім не те. Він закриває флакон і приймається за наступний. Але, на превеликий жаль, результат залишається таким самим. Гаразд, магія дуже пов'язана з емоціями. Я не маю дратуватися чи впадати в тугу. Треба просто сфокусуватися. Глибоке дихання. Змушувати себе силою ніколи не допомагало. Просто уяви потрібний аромат і... Він намагається в третій раз, але... Знову персик? Я просто марно витрачаю флакони. Ось вам і спроба побути працьовитим. Якщо я не можу створювати інші аромати, то треба знайти якусь іншу справу, аби себе зайняти. Ах, точно, домашні справи. Нарешті я можу трохи тут поприбиратись. Сьогодні мене від прибирання цього безладу ніщо не зможе відволікти. Лише він і відволікає. О, точно! Мені ще треба скласти випрані речі, чи не так? Барвінок заходить у спальню, аби розібратись з купою одягу, який він досі не розклав по місцях. Кожного разу після прання я залишаю одяг, аби розібратись з ним пізніше, і руки в мене до цього так і не доходять. Але великої купи речей, яку він очікував побачити, тут не було. Вона була розділена на дві купки поменше, і в одній з них одяг вже був старанно складений. А, не пам'ятаю, аби я це робив. Ого. Боже, що це? Прости, паук, мы не можем быть вместе. Почему? То есть все 5 лет отношений впустую? Прости, мне правда очень жаль. Ого, буває. Ні, Пастиль це зробив, чи не так? Тоді, коли він прийшов за мною вчора. Чорт забирай. В нього це занадто добре виходить. Займатися цим я зараз не буду. Барвінок накриває купу старанно складеного одягу нерозібраними речами. Ось так. Чого очі не бачать, то серцю не жаль. І одним нагадуванням менше. Тепер мені доведеться вигадати якесь інше заняття.
Поки що мої спроби забути про Пастиля виявилися абсолютно марними. Але все в порядку, ніхто й не казав, що буде легко. Іронічно, що чим більше ти намагаєшся не думати про щось, тим більше ти будеш думати саме про це. Я не можу дозволити цим думкам поглинути мене, треба знайти спосіб розслабитись. Гадаю, якщо я прийму ванну, то мені стане легше. Пізніше цього ж вечора. Я відчуваю себе так бадьоро, здається, тепер я можу зробити все, що завгодно. Спробую приготувати собі поїсти самостійно. Для цієї задачі мені буде потрібна вся моя увага та концентрація. Барвінок відкриває холодильник. Пінта молока. Що це? Ну ладно. Кілька стаканчиків йогурту, кілька яєць, взбиті вершки. Не дуже той багатий набір продуктів. Ось чому я ніколи не готую. Ах, але я можу спробувати зробити омлет. Сніданок на вечерю, як кумедно. Барвінок протягає руку, аби взяти яйця, але зупиняється. Хоча, чи зможе приготувати щось без використання магії? Він повертає голову, аби поглянути на пічку. Ця конфорка. Вогонь можна розпалити лише за допомогою закляття. Я занадто переймаюсь через те, що моя магія знову може запахнути персиками. Барвінок з силою захлопує дверцята холодильника. Забудемо про це, і про що я взагалі думав? Я народжений не для того, аби бути шефом. Їй дуже смішно, дуже їй смішно, а мені нет. З іншого боку, Пастель. Ні, ні, ні. Думати про нього в таких затишному домашньому контексті особливо заборонено. І що з того, що я хочу прямо зараз з'їсти щось, що він приготував? Він, звісно ж, відноситься до типу людей, що гарно куховарять. Це так пригнічує. Я повернувся до того, з чого і почав. Ой, просто замовлю доставку. Барвінок відправляється у ліжко, повністю неспроможний забути про Пастиля. Все. Все, все. Другий день серйозно не думай про цього хлопця. <laughs> Оставимо на другу серію. Да. Так, зберегти. Пам-пам-пам-пам. Так, дякую вам за перегляд, хто аж сюди додивився. Пишіть там мені коментарі, ну, знаєте, вони мене дуже надихають, прям дуже. Я це казала якось, так. Тому так, до зустрічі, мої котики.